Наша Чорнопотіцька писанка належить до одного із трьох найпоширеніших центрів писанкарства на Гуцульщині і посідає важливе місце серед Космацької і замагорівської писанки. Якщо Космацька писанка це зображення дрібненьких орнаментів жовто-червоного кольору, то на чорнопотоківській писанці ви можете побачити зображення рослинного тваринного геометричного походження на чорному блискучому трі. Слід. Використовуємо кольори, які притаманні тільки нашій писанці: Це білий, жовтий, розовий, синій, фіолетовий, червоний і чорний колір. Давню чорнопотіцьку писанку називається дерево життя. Внизу я напишу горщик, з якого буде проростати наше дерево. з дерева проростає у нас квітка п'ятипелюсткова. Що означає п'ять робочих днів. І доповнюємо ми наше дерево життя хрестом. Хрест означає чотири сторони світу, а у християнстві це символ страждань Ісуса Христа. І Він нагадує нам, що за кожен гріх треба рано чи пізно платити. Якщо брати сучасну мову, то вона буде казати, що це є чорнопотоківська писанка. Якщо такого віку, приблизно як я, то це буде чорнопотіцька писанка. Ну і такого віку, там вже трошки старше, на порядок від мене, то це буде чорнінська писанка. Тому вона називається по-різному, але всі розуміють про що відповідно бесіда.